В області розпочався сезон заготівлі березового соку. Погода сприяє тому, аби цього року зібрати його найбільше. Другий рік поспіль працівники державних лісгоспів відправляють березовий сік і в зону АТО. У лісі поблизу села Сокиричі сезонні працівники Ківерцівського лісгоспу щодня заготовляють до 15 тонн цілющого напою.
Весною, коли прокидається природа, починає плакати берізка. Вона виділяє сік. У лісогосподарських підприємствах нашої області збирають його чи не найбільше і, звичайно ж, відправляють за кордон. Волинські лісівники планують цього року переробити рекордну кількість 225 тонн березового соку. Уже 2 тижні як стартував сезон збору цілющого напою. Лісничий Сокиричівського лісництва Леонід Чубай впевнений у тому, що соку буде вдосталь.
Вже ми беремо більш тижня, займаємося заготівлею. Лісництво порядка здало вже 25 тонн. От, і рахуємо, що ми ще порядка 60 тонн здамо соку сирцю.
Поки сік тече не так інтенсивно, адже вночі бувають приморозки. Руслан Кравчук живе неподалік. Він уже 7 років укладає тимчасову угоду з держпідприємством «Ківерцівський лісгосп», допомагаючи не лише збирати сік.
В цьому році вже було, що проходив олень і приходила свиноматка зі сьми поросятами. Свиноматка приходила зі сьми поросятами. Позірувала десь мішків 20 зірвала свиноматка. Поросятко запищало, і мішок десь за мішка зашароїла і почала рвати мішки. Буває і таке в нас.
Свіжий весняний березовий сік – це еліксир здоров'я, дорогоцінний скарб. Директор Ківерцівського держлісгоспу Віктор Сахнюк рекомендує щодня випивати склянку напою.
Весь цикл заготівлі березового соку я особисто п'ю свіжий березовий сік. І це, повірте, ніякі таблетки, нічого з тим не порівняється. Пивши березовий сік, почки від піску почистити це нирки найкраще.
У консервному цеху держпідприємства «Ківерцівський лісгосп» нині гаряча пора. Щодня тут переробляють по 12-15 тонн соку сирцю. Найважчу роботу виконують чоловіки. Вони пакують готову продукцію. Начальник цеху Валентина Романюк не перший рік розпочинає сезон із заготівлі березового соку.
Ми зразу тільки нам привозять, переробляємо на протязі 4 годин. І забезпечуються всі властивості березового натурального соку.
Волинський березовий сік постачають і за кордон, а от придбати його в області можна лише в магазинах лісовичок, бо продаж у роздрібній торгівлі нерентабельний. Марія Христецька, головний спеціаліст відділу лісового господарства обласного управління лісового і мисливського господарства, пояснила цей парадокс.
Щоб ми могли виставити свою продукцію в торгових супермаркетах, ми повинні платити за входи у супермаркет. На даний час ми працюємо над цим, але це є непід'ємною нішею.
На Волині у системі лісового і мисливського господарства працює 6 консервних цехів. Усі вони нині займаються переробкою березового соку.